На чому помішані деякі представники ЗОЖ, але я, якщо чесно, їх не розумію, друга частина. Першу дивись у мене в профілі. І сьогодні я хочу поговорити саме про матчу. Деякі аргументи, те, що вона корисна, вона має суперкористь, притягнуті за вуха. Перший аргумент. Матча – це суперфуд, який додає довголіття. Так, вона має антиоксиданти, такі як катехіни, але тільки ж в звичайному зеленому чаї. А ще катехіни містяться в фруктах, овочах та какао. І наукових доказів, що саме матча подовжує життя, немає. Другий аргумент. Матча дає енергію краще, ніж за каву. Кофеїну вона містить в половину менше, ніж кава. Так, через L-теанін ефект м'якіший, довший, вона зменшує тривожність і дає більш плавний підйом енергії, але через неї супергероєм не станеш. Матча найкращий детокс. Ніякого детоксу вона не робить. У нас вже є власні герої в організму – це печінка і нирки. Матча – це просто чайний порошок, а не магічна таблетка. І якщо вам не заходить смак, як і мені, то нічого страшного, ви нічого не втрачаєте. І не потрібно ганятися за трендами. А от цікаво, ви за каву, чай або матчу? Жду вас в коментарях.